Доброго дня всім. В реаліях сьогодення важливо підтримувати спокій та максимально безпечне середовище для життя. Знаходячись далеко від дому, бути спокійним за безпекою сім'ї та свого майна. Тому, відповідно до статей 2 та 5 Закону України про Національну поліцію України та з метою профілактики майнових злочинів шляхом забезпечення охороною помешкань громадян на території Полтавської області продовжується реалізація проекту Департаменту поліції охорони «Безпека в кожній оселі». Станом на сьогоднішній день управлінням поліції охорони в Полтавській області близько 5 тисяч помешкань громадян різної форми власності, це як і квартири, будинки, дачі, гаражі, охороняються за допомогою пульта централізованого спостереження, який працює в цілодобовому режимі 24/7. Якщо громадяни забезпечили охорону своїх помешкань засобами охоронної сигналізації або пожежної сигналізації, також тривожною кнопкою, в разі несанкціонованого проникнення до їхніх помешкань надходить сигнал тривоги на пункт централізованого спостереження. І оператор ПЦС негайно надає дану інформацію про сигнал сповіщення тривоги найближчому нарядові реагування, який прибуває в найкоротший термін. Станом на сьогоднішній день на території Полтавської області постійно в цілодобовому режимі працює 18 мобільних нарядів, куди входять працівники поліції, озброєні табельною вогнепальною зброєю, а також спеціальними засобами. Прибувши на об'єкт, з якого надійшов сигнал тривога, працівники поліції встановлюють причини сигналу тривоги. Якщо розглядати охоронну сигналізацію, на сьогоднішній день вона є різноманітною, і поліція охорони, встановивши засоби охоронної сигналізації на помешканнях громадян, які є сертифіковані, уже спільно з громадянами має мету щодо підвищення безпеки їхніх помешкань. Якщо розглядати пожежну сигналізацію в сучасному розумінні, давно перестала бути простим датчиком, що реагує на дим або тепло. Сучасна система пожежогасіння – це автоматизований комплекс, який включає в себе програму сповіщень людей про загрозу вогню, комплекс автоматичного пожежогасіння та іншу автоматику. Також громадяни можуть розглядати такий вид, як відеоспостереження. За допомогою смартфонів постійно в реальному часі можуть спостерігати, що в них відбувається поблизу помешкання або в самому помешканні.
В разі, якщо громадяни звертаються до Департаменту поліції охорони, це в нас постійно в цілодобовому режимі працює контактно-інформаційний центр за номером телефона 9899. Фахівці негайно передають інформацію відповідальним інженерам і в найкоротший термін з даними громадянами спеціалісти в телефонному режимі погоджують час та місце обстеження помешкань громадян, щоб в подальшому надати спеціалізовану інформацію для того, як найкраще встановити і яку найкраще для громадян встановити засоби чи охоронної сигналізації, чи пожежної сигналізації. Всі ті заходи, які проводяться управлінням поліції охорони, є дійсно метою щодо підвищення безпеки помешкань громадян і підвищення безпеки в нашому середовищі. Дякую за увагу.